Як перестати себе обезцінювати? Перестань себе оцінювати, скільки разів ти ловила себе на думці. Це ще недостатньо добре. Я б мала зробити більше. Це не заслуговує на увагу. І в ту ж мить приходить відчуття: я не така, я не дотягую. Так от, хто вирішує це питання? Хто поставив тобі шкалу оцінювання? Порівняння в інстаграмі? Відмінниця в голові? Батьківські фрази з дитинства? Правда в тому, що ти не прийшла в це життя, щоб бути оціненою, галочкою чи сертифікатом відповідності. Ти прийшла, щоб відчувати, проживати, бути. Ти про шлях. І навіть коли здається, що ти нічого не зробила, насправді ти жила, росла, ти відчувала. А це найбільша цінність. Спробуй сьогодні не оцінювати себе. Просто запитай, чого я зараз потребую? Що я можу дати собі прямо зараз з любові, а не з вимогами? Твоя цінність не залежить від того, скільки ти зробила. Вона вже є, вона всередині, і вона безумовна.